Мої вітання. Ви дивитесь інформаційний випуск новин сьогодні. Події вівторка, дев'ятого вересня, очима наших журналістів. Стрийський завод «Леоні», який було відкрито п'ять років тому, розширює свої межі. Він є найбільшим іноземним інвестиційним проектом на Львівщині. Обсяг інвестицій становить тридцять п'ять мільйонів євро. Підприємство продукує електричні кабельні мережі для автомобілебудівних заводів, зокрема корпорації General Motors та компанії Porsche. Голова Старосамбірської районної ради Володимир Горбовий та голова райдержадміністрації Микола Цепенда прийняли генерального директора фірми «Леоні Wiring System ю а» Варнера Гайлінгера. Під час зустрічі було розглянуто пропозиції щодо можливого розміщення на території району виробництва кабельних бортових мереж до автомобілів «Опель», що успішно налагоджено у Стрию. Із запропонованих керівництвом району об'єктів представник фірми «Леоні» перевагу віддав приміщенню колишнього сирзаводу. Але кінцеве рішення з цього питання, як сказав Вернер Гайлінгер, буде ухвалено після розгляду всіх матеріалів. Як інваліду першої групи отримати авто із спеціальним керуванням чи поміняти фізично застаріле, і скільки на це доведеться чекати? Ці та інші питання часто зустрічаються у зверненнях до редакції наших глядачів із особливими потребами. Роз'яснити деякі положення українського законодавства щодо задоволення потреб інвалідів першої групи ми попросили першого заступника начальника управління праці та соціального захисту міськвиконкому Івана Шведу.
Хочу сказати, що забезпеченням інвалідів займається головне управління праці та соціального захисту населення, а управління, міське управління готує необхідні документи для цієї категорії громадян. Починаючи з дві тисячі сьомого року отримано автомобілів інвалідами місця тринадцять автомобілів, вже цього року проведено, отримало інвалідів, п'ять інвалідів отримали автомобілі на пільгових умовах. На даний час перебувають на обліку на отримання автомобілів по місті Стрию сто п'ятнадцять інвалідів.
Ну, це їм десь так доведеться років десять чекати, так?
Може більше.
Може, і більше.
Може більше. Встановлено слідуюче черговість забезпечення інвалідів автотранспорту. Позачергово автомобілями автомобілі отримують за наявністю медичних показань для забезпечення автомобілів.
Інваліди війни, інваліди від загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин з числа колишніх малолітніх, в'язнів концтаборів, гетто та інших місць примусового тримання. Сім'ї, які складаються з двома і більше інвалідів. Інваліди другої групи з числа чорнобильців, категорія перша. Інваліди з ампутацією обох ніг, якщо вони постійно працюють або навчаються. Незалежно від наявності медичних показань для забезпечення автомобілів, інваліди першої групи з числа чорнобильців першої категорії, інваліди війни першої групи позору або без двох ніг.
Мгм. А ті, що, ну,
Інваліди з куксами обох ніг і рук. Першочергово з осіб, зазначених вище, забезпечуються автомобілями інваліди, які відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантій соціального захисту, мають особливі заслуги перед батьківщиною. Ну, то герої Радянського Союзу, кавалери орденів слави, у нас таких немає.
ясно. Немає.
Ну, солодші.
А от відрізало йому ноги десь по дорозі додому чи на виробництві ногу відрізало і...
Це він все забезпечується за рахунок коштів Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві.
Тобто це до вас не відношення ніякого немає.
Ні, це вони мають окремий бюджет, затверджений того, і цими питаннями займається того. Ми займаємося такою, а всі, які отримали травми на виробництві внаслідок професійного захворювання, займається фонд соціального страхування від нещасних випадків.
Ага. Через скільки часу, чи скільки років міняються ці автомобілі? Вони ж застарівають фізично, морально і так далі.
Так, раніше, якщо, значить, було сім років, то зараз цей термін збільшений до десяти років. Після закінчення терміну експлуатації, тобто десяти років, значить, людина має право стати знову на отримання автомашини на
Тобто по новій. Тобто йому не міняють машину, а знову треба на чергу ставати.
поновлення. Він стає, так, він стає на чергу після закінчення терміну десятиріччя, ну, десять, десятирічного терміну, коли йому придбали машину.
По новій.
Це лише один аспект порушеної нами теми. Про інші ми інформуватимемо зацікавлених у цьому глядачів у наступних випусках. І про інші події в області та Україні. Віктор Ющенко сьогодні взяв участь у дванадцятому саміті Україна-Європейський Союз у Парижі. Йшлося про досягнення на вищому політичному рівні домовленостей про укладання нової посиленої угоди Україна-ЄС на принципах асоціації. Було покладено також початок діалогу про визначення умов для введення безвізового режиму поїздок громадян України в держави-члени Євросоюзу. З вересня Мінекономіки підвищує розмір допомоги безробітним. Особи, зареєстровані в центрах зайнятості, матимуть триста двадцять гривень на місяць. Стільки ж отримують безробітні, які пропрацювали менше, ніж двадцять шість тижнів протягом року перед реєстрацією. Ті, хто має більший стаж за останній рік, будуть одержувати допомогу в сумі чотириста двадцять гривень, що на вісімдесят гривень більше, ніж у серпні. З жовтня розмір мінімальної допомоги з безробіття становитиме триста шістдесят гривень.
Особам, які втратили роботу щойно, центри зайнятості призначатимуть допомогу в розмірі середньої зарплати по області. У нашій це понад тисяча триста гривень. Середня зарплата в Україні наступного року зросте на тридцять два відсотки, середня пенсія на двадцять відсотків. Такий прогноз закладено в розробленому Міністерством фінансів проєкті держбюджету на наступний рік. За словами міністра праці та соціальної політики Людмили Денисової, передбачається довести мінімальну заробітну плату до рівня прожиткового мінімуму, що має підвищитися з нинішніх шестисот тридцяти трьох до семисот сімдесяти гривень з першого січня та вісімсот гривень до кінця дві тисячі дев'ятого року. Розмір середньої пенсії досягне тисячі шістдесяти гривень при мінімальному рівні п'ятсот дев'яносто шість. При цьому відповідність мінімальної пенсії рівню прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян буде збережено. Сьогодні в Україні є тридцять чотири колишні військові бази, де ще з радянських часів зберігаються боєприпаси, які не охороняються, заявив міністр із питань надзвичайних ситуацій Володимир Шандра. Він зазначив, що цього року було порушено питання про ліквідацію цих баз. За його інформацією, вони займають площу понад сто п'ятдесят тисяч гектарів. Тіло двадцятиоднорічного жителя міста Стебник Дрогобицького району місцеві мешканці виявили у річці Stryi поблизу села Любінці Стрийського району, повідомляє прес-центр Головного управління ем ен ес України в області. Обставини події з'ясовуються. Загалом від початку року на водоймах області загинула сто двадцять одна особа, із них шестеро дітей. Як повідомили у прес-службі ем ве ес України на Львівщині, працівниками Державної служби боротьби з економічною злочинністю викрито директора товариства з обмеженою відповідальністю, яке впродовж двох останніх років без отримання відповідної ліцензії незаконно видобувало з русла річки Stryi сто дві тисячі метрів кубічних гравійно-піщаної суміші. Таким чином, державі завдано збитків на суму майже три мільйона гривень. Міжрайонною прокуратурою порушено кримінальну справу. Недавно ЗМІ повідомили, що найбільший в світі огірок виростив якийсь англієць майже дев'яносто два сантиметри. Це ніщо в порівнянні з огірками, які вирощують на Стрийщині, де саме якої довжини, знає Світлана Кренців.
Це ще не пишеш? Я собі думаю. Та я не переживаю. Стоп. Як ви вважаєте, не вважаєте? Як ви вважаєте, що саме, що це таке? Що це таке? Що це таке? Таке. Це таке. Це китайський огірок, вирощений у селі Подорожні.
Саме так і виростили їх не якісь там китайці, а справжнісінька українка пані Аня Борщик. Вона розповідає, що насіння привіз син із Жидачівського району, де був у відрядженні. Перш ніж виростити диво огірки, жінка місяць виходжувала насіння у горщику, як мале дитя, а вже після цього посадила у власному городі. Як не дивно, але після того, як частину огірка відрізати, він продовжує рости. Ось таке чудо Made in China.
Ні, ми тільки е, ото сирі, салати робили, квасили, більше нічого. Племінниця моя жарила. Казала, що тушила потім, перше обжарила, потім тушила, що дуже смачне. Ну, чоловік мій на завод то нос відніс уже п'ять, п'ять. То вони теж там, <laughs> кожен хоче, що то за такий огірок.
Екзотичні огірки у екзотичної жінки. Ну, принаймні, так вважає сама пані Аня. Вона полюбляє все незвичне, тому сусіди і ходять до неї як на екскурсію.
Я дуже люблю щось таке екзотичне, <laughs> рідкісне. У мене завжди квіти такі, що всі ходять дивитися. Але щоб на другий рік, то ще плануємо лагенарію вирощувати. То така, ну, типу, як булава.
Смак китайське чудо, щось середнє між огірком та кабачком. Та це не завадило жінці вигадати новий рецепт його приготування та консервування.
Салат робимо, потім квасимо, ну і робимо таке на десерт, типу. Такі із юпі банановим, і воно виходить такий смак банана.
Наступного року пані Аня з чоловіком планує ще посадити таких огірочків. Та про сусідів вони також не забудуть і вже готують насіння для односельчан, адже замовлень дуже багато. Із Подорожанського городу Світлана Кренців, Оксана Стасів для Стрийських новин.
І про спорт. На Пекінській параолімпіаді українські спортсмени вибороли вже десять нагород. Із двома золотими, чотирма срібними і чотирма бронзовими медалями наша збірна посідає десяте місце у загальному заліку. І про погоду. За даними Укргідрометеоцентру, на Стрийщині десятого-одинадцятого вересня отримається мінлива хмарність, переважно без опадів. Температура повітря вночі вісім-тринадцять, вдень десятого вересня дев'ятнадцять двадцять чотири, одинадцятого вересня шістнадцять двадцять один градус тепла. В Карпатах вночі чотири дев'ять, вдень десять п'ятнадцять градусів. Атмосферний тиск сімсот тридцять вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість п'ятдесят відсотків. Вітер північно-західний два чотири метри на секунду. І це все на сьогодні. Дивіться нас завтра, як завжди, о цій же порі. А також всі новини на сайті телелан крапка ком крапка ua. Побачимось!